Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Друзі, я сьогодні хочу з вами поділитися, що ми будемо висівати у цьому 2025 році на своїй дачі. Про томати і перці я вам розповідала. Для цього виділила по цілому відео, тому що дуже багато позицій. А ось решту культур, я думаю, що вам розповім у своєму одному відео і щось та ви з цього візьмете для себе. А ще хочу сказати, що у п'ятницю, сьогодні у нас вівторок, це 4 дні тому я висіяла на розсаду салат Локарно і Реджок. Це гібриди напівголовчасті, зелений і реджок червоний. Бачу, зелений вже зійшов, ще вчора проклюнувся. І я так думаю, що і червоний не забариться. І висіяла 4 гірких перці баранячий ріг. Це я в минулому році так практикувала. Вийшов результат непоганий, тому що ми засолюємо, я вже казала вам, огірки з теплиці на початку червня, і мені вже потрібно, щоб був гіркий перець. Ну і давайте розкажу, що ми будемо висівати. Ну, перше ми, як виходимо на город, висіваємо цибулю, чернушку і моркву, я вам казала, і не довго ми зволікаємо з горохом. Горох буду висівати уже кілька років поспіль, ми його вирощували. Оскар. Це прямостоячий з великими такими стручками, родючий. Такі до нас привозять, другого ми не висівали. Висівали ще якісь тими роками, ну, останнім часом цей гарно себе зарекомендував. Через розсаду вирощуємо кукурузу солодку. Вирощуємо добриню. Ну, в магазині не було, є ракель. Я взяла 5 грам тут. Ви знаєте, десь насінин 50, думаю, що завезуть Добриню, я ще докуплю. Ну, вирощуємо ми кожного року спаржеву квасолю.
Я купляла польської якоїсь селекції. Вона без ниток, жовту і зелену. Ну і хочу, все ж таки, хочу я добитися, виростити вігну. Я її висаджувала, багато я її не збирала, збирала пару лиш плодів, чи, як сказати, стручків. Дуже смачна, м'яка. Ну, в цьому році постараюся приділити їй більше уваги. Я придбала пакетик такий в магазині, ну і друзі поділилися. Тут є два сорти, самозбір, який вони висівають вже багато років. Це не гібрид, так що я думаю, що з цього буде в мене якийсь результат. Так, буряк висіваємо ми завжди один і той же. Це у мене циліндр не підписаний. Бодан є водан. Це ранній, круглий, червоний, смачний буряк. Обов'язково для борща я висіваю цукровий. Купляю такий пакетик, мені вистачає років на 5. Його я багато не вирощую. І обов'язково борщовий такий рябенький. Ну, любимо ми борщ, щоб був такий. Так, ну і що ж, почнемо з капусти. Тоді в нас її багато. Вирощую я ранню. Аліна і Еліза – це ті, які були у нас у магазині. Я в минулому році їх вирощувала. Ну, що я вам скажу? Не виходить у мене виростити ранню розсаду. У минулому році я вже старалася, старалася. Висіяла я її разом уже з томатами десь 20 березня. І ми споживали капусту ціле літо. Вона майже догнала ту, яка могла би була бути висіяна і раніше. Так що в цьому році буду робити теж так. Так, середню вирощуємо мегатон. Не знаю, чи вийде в мене, чи я буду пробувати ще десь її придбати, тому що теж залежить все від продавця. В минулому році у мене її не було, а ті роки то були головки до 6 кг.
І Мірор, це щось я забула, подивлюся, що це за капуста в мене, десь що була в мене бронко. Середньопізня бронко. Продавчиня в магазині дуже вихвалила її. Ну, і обов'язково ми висіваємо агресор. Я висаджую десь до 60 корчів, і ми постійно своєю капустою. Ну, я висаджую останні роки савойську. Не дуже вона в мене виходить, але на один-два рази голубців я виростити можу. Є у мене гібрид Мадлена з минулого року. Мене це не дуже радує, що вона в'яже головку не дуже важку, так, до 2 кг, то я не можу виростити її, ну, до кілограма вирощую. І купила наше українське, не гібрид, Вертус. Спробую щось, може, вийде з цього. Так, вирощую я цвітну капусту. Стараюся вирощувати лише ранні сорти. У другий оборот у нас не виходить. Лише в перший я висіваю все насіння капусти разом з томатами і висаджую одночасно. І ранню, і середню, і пізню капусту. Ну, можу пізню і середню вже, коли справлюся з висадкою всієї розсади, відтягнути її на пізніше. Але висаджую всю на початку травня. Пізніше в нас не виходить. Вона треба, щоб в'язала свої качани зарання, щоб було ще на дворі холодні ночі і не дуже спекотні дні, то тоді ми доб'ємося урожаю. Цвітну я буду висаджувати місорі. Картес я висівала в минулому році, дуже гарна була така щільна біла голівка. Санта Марію і Сінерджі. Оця, мабуть, була Сінерджі така великі головки і жовтувата, дуже смачна і дуже гарна.
І Санта-Марія теж була нормальна. Я теж висаджувала це з минулого року, ще залишилося тут до 2 кілограм в'яже суцвіття. Я завжди стараюся брати, я вам казала, з такими великоплідні рослини, то обов'язково добиваємося якогось результату. Хімії ми вносимо дуже мало, хіба що треба якихось шкідників нам потравити. І Ількар, я її вже висівала, вона в мене куплена раніше, до 26-го року, я думаю, постараюся в цьому році її висіяти. Ну, тут суцвіття таке до кілограма, то, ну, спробую, щось та вийде. В мене є де. Ми любимо, заморожу, з'їмо. І дуже гарно у мене виходять броколі. Я придбала в нас в магазині Кезі. Це гібрид, я його не вирощувала, і Монако я вирощувала. В минулому році у мене була гарна броколі, хоч як і спекотно, ми зрізаємо основну її голівку, ту залишаємо, і ще ми дозбируємо ціле літо потрошки до якихось запіканок, до супу я її зрізаю. Так, ну і обов'язково у нас будуть бахчеві. Це ми будемо вирощувати диню Мазіна. В минулому році ми завжди вирощували Амал. В минулому році нам запропонували Мазін. Хороша, ми не побачили різниці з Амалом, виростуть до 2 кг. На наших ґрунтах ми вважаємо, що це дуже добре. І в цьому році запропонували Докаро. Сказали, що це йде на заміну Амал. Почитала характеристики, думаю, що буде щось добре. Ну і подивіться кавунів. Вони у нас останні роки чомусь не виходять, але зато у нас асортимент збільшується. Талісман ми вирощували вже. Леді – це старий сорт. Залишилося в мене ще дві штучки, я, по-моєму, більше не купляла. Висадимо, ми висаджуємо по два зернятки в один стакан через розсаду, так що буде один кущ. Крізбі.
Так, і Крізбі, да? А тепер усе пішли нові в нас. Турбо. Казали, що це не дуже крупні, але дуже смачні. Теж порадила господиня магазину. Ну, всі вихваляють продюсера АУ. Я ніколи його не висаджувала, я висаджувала отой такий простий колишній продюсер. Ну, кавун як кавун був, побачимо, що цей аукне нам. Бархан. Це завезли у нас в магазин в цьому році теж перший. Хороший. Це середньопізній, середньоранній, мабуть. Теж плоди до 12 кг. Бедуїн і лахат. Ну, цей до 15 чорноплідний. Я чорноплідні не дуже люблю, але в цьому році спробуємо. Чоловік любить. Так що будемо в цьому році і йому, і мені вирощувати всім. Взагалі-то кавуни в нас більше чоловік любить, я томати. Так, кабачки в нас будуть Іскандер, це залишилося з минулого року. І є ще кавілі 4 штучки, 3 іскандери. Я думаю, що мені хватить. У нас тваринок немає ніяких, то нам вистачить. Ну і гарбуз в цьому році ми будемо вирощувати Лунга Пієна де Наполі. У нас цього року, починаючи з осені, на ринку всі торгували цими гарбузами. Такі здорові, до 1,5 метри плоди, діаметром, мабуть, сантиметрів по 30-40. Яскраво помаранчева м'якоть така, аж на сонці вилискує. І чуть-чуть смугастий біло-зелений плід. Вони такі, як для каші, дуже гарні. Хоч ми й тих не дуже їмо, але щось таке хочеться виростити незвичайне. Ну і з цього всього ще у нас є огірки, які ми дуже приділяємо таку підвищену увагу. Я висіваю всі, стараюся пучкові, щоб були, щоб в'язали пучки, не по одному плодові. Хоча б не помішало звернути увагу на Бічні пагони є такі сорти чи гібриди, які майже їх не випускають. Ну, ми будемо пасинкувати, а там щось трошки залишати. Так що будемо вирощувати, як і вирощували. Вирощували ми багато вже всіх гібридів. І в цьому році придбала то, що було в нас у магазині, і то, що ще залишилось у мене, буду висівати з минулого року. Еколь – це, звичайно, супер огірок. Ну, його, мабуть, сестра Кібрія. Теж я вирощую вже багато років. Мені подобається. Непоганий огірок Бьорн. Я в минулому році його садила дуже трошки, я не могла визначитись, який він у нас, а взагалі-то це дуже гарний огірок. Ну і Ніборі. Кітановське насіння, він колись був під номером КС-90. Ми його вирощували як і КС-90. Це теж огірок такий, що я коли висаджую кібрію, еколь і ніборі, я їх не підписую кожну рослинку, а рядки, то я їх можу запросто сплутати, вони всі однакові. Ми вирощували Чайковський, вирощувала директор. Не всім подобається директор, тому що він дуже такий чорний і з шипами. Ну, мені подобається, дуже потужна рослина. Вирощували бетіну, барвіну, машу, міренгу. Мабуть, всі, які є у продажі, такі ми вирощували. І якщо гарно доглядати, то усі огірки хороші. Ну що, ще якийсь день-два і будемо пробувати щось уже висівати. Залишилось не так багато часу. А покупки, мабуть, свої я вже завершила. Стараюся обходити насінневий магазин уже подальше. Хоча на базарі я ще не бачила лотків з насінням. Як дійду і вже почнуть вивозити, то, мабуть, не втримаюсь. Ну, це таке. Усі Хто любить вирощувати рослинки, мають хворобу. Я думаю, що це непогано. Ну що ж, друзі, дякую вам за увагу. Усім кажу до побачення, бажаю всім здоров'я і мирного неба над головою. Трудимося, і все у нас буде добре. Усім гарних врожаїв у цьому році і до зустрічі у наступному відео.